По об'єктах, які попали в цей перелік, за виключенням двох об'єктів. В проєкті угоди немає об'єкту по Бучачу, по дощовому колектору, на який передбачається спрямувати 2,1 мільйона гривень, і дощовий колектор буде введений в дію, ступінь готовності 48% даного колектора. Було відповідне клопотання на голову обласної ради. 16 березня обласна державна адміністрація дала відповідь обласній раді про те, що цей об'єкт буде включений в будівництво при умові виділення області субвенції. Це і було зроблено обласною державною адміністрацією. І другий об'єкт, якого немає в проєкті угоди, це психоневрологічна лікарня, наша обласна установа на 2 мільйони 364 тисячі гривень. При умові затвердження цього об'єкту, цей об'єкт буде введений в експлуатацію у цьому році. Крім цього, в цьому році, значить, також буде завершено і об'єкт по Оришківці.